Бажаю здоров'я. Ще раз, давно не бачились, як то кажуть. Є отака посилка. Покажу для китайця, тут заблюрю. Розпаковка нахуй. Отже, отака упаковочка. Mechanic GDR2 Multifunction Electric Polishing Pen for Mobile Phone Repair Motherboard PCB IC CPU Cutting Polish Pen. Коротше, не буду матюкатися, це маленький гравер для тонких робіт, для телефонів і так далі. З незаклеєного 100 хвилин роботи. Це прям дуже потужно. Не знаю, як це буде на практиці. Тут коротенько написано. Зарядка Type-C, індикатор заряду, включення-виключення, режими роботи. Тут вже всякі ці примочки. Коротше, розбираємо і дивимося, що до чого. Як завжди, охайно це все зробити не вийде. А зробиться як. Як вийде, так і вийде. Зустрічає нас отака штучка. Це насадки. Далі зустрічає сертифікація фірми Mechanic чи Mechanic. Кабель типу Type-C. Кабель ось такої довжини. Ой-ой. 50 см десь орієнтовно. І сам гравер, саме цікавеньке. Яка ляля. Ось так він виглядає. Зарядка Type-C. Відразу візьмемо Power, перевіримо. Зараз секундочку ще. Як можемо помітити, індикація заряду горить. 0,4 споживання, зарядка пішла. Коли так натискати, нічого не відбувається. Як отут на інструкції вказано, потрібно затримати long press. Тобто якихось випадкових натискань не буде.
Отже, ось так виглядає сам гравер. Фірмена іконочка. Ага, це знімається. Нічим не кріпиться. Окей. Затискаємо довгим натисканням. Горить синеньким, коли йде перевантаження, починає горіти червоненьким. Також є захист від перевантаження. Довге натискання включає і вимикає. Просто якщо натиснути, ніякої реакції не буде. Це такий, можна сказати, захист від раптових натискань. Десь тут прикріплю фотку швидкостей, з якими працює цей гравер. Перейдемо зараз до насадок. Їх тут небагато, але вони є. Насадки ці заточені під те, щоб спилювати мікросхеми з мобільних телефонів. Ну, в ідеалі. Підпилювати, спилювати. Вони алмазні, дуже якісно зроблені і мають дуже якісне напилення, на перший погляд. Візьмемо, допустимо, насадку, з якою, скоріше за все, буду дуже часто працювати. Наприклад, ось цю. Фіксується вона просто, вставляється і все. Витягується вона так само просто. Для чого взагалі такі гравери? Для зняття захисних екранів, для якогось мінімального підрізання, шліфування, шліфування корпусу, підрізання підгонки деталей, дуже часто таке може траплятися. Або для найтонших робіт, а саме реболу проца і пам'яті, потрібно їх або підрізати, або зрізати, шліфувати чіпи. Тоді використовуються такі маленькі, тонкі, зручні гравери, які мають велику кількість обертів, малу потужність і мінімальне биття. Тобто вони дуже-дуже мають бути точні, щоб, не дай Бог, десь не фігачити проц. Ну, якщо коротко і по такому хлопському розуму це все пояснювати. Отже, ось таке.
Ось така комплектація. Включаємо. Дивлюсь на биття, бо це дуже важливо. Ну, на камері він ніби взагалі стоїть. Якщо помітити, прислухатись, то робота мотору нерівномірна. Є якісь такі перепади в швидкості чи що, ну, не знаю, як це назвати, можливо, ви знаєте, але от є щось таке. Мінімальна швидкість, середня швидкість, максимальна швидкість. Ось різниця за 3 секунди. Відшліфувало жорстко, прямо жорстко. Врізатися буде в метал, в матеріал мікросхеми просто шикарно. Ну, ще можна на бруску дерева спробувати.
Що можу сказати? Биття немає, гарно полірує. За цей весь час роботи дещо нагрівся, але не критично. Свою функцію виконує ідеально, можна сказати. В подальшому в описі коротенько напишу, як тримає батарея і як він там заряджається. Але по відгуках від знайомих він на відсотків 90 відповідає заявленим характеристикам і заявленим якостям. Тобто, якщо є там якісь розбіжності, то це там на рівні похибки. Доволі якісна, доволі брендова річ, яка дуже вузько направлена, потрібна людям деяким, але без неї, скажімо так, це більше вже не робота, а це більше вже страждання, бо вона дуже компетентно і якісно допомагає в вирішеннях дуже таких дрібних роботах, там, де потрібен мікроскоп, якісно, точечно, буквально щось забрати, щось підрізати, тобто чітко рекомендую. Пишіть коментарі, що кому цікаво, можливо, щось підкажу, чи ще щось додатково розкажу, що не хватило в відео, можливо, там якихось реальних тестів на мікросхемі пам'яті, але то вже буде інша історія. Все, мирного неба, гарного здоров'я, до побачення.